Один, два, три.
Кожен наш запуск марки, він особливий, бо від нас очікують кожен раз здивувати людей, і це стає складніше з кожним разом. І тим більш така відповідальна дата, як 33-я річниця відновлення незалежності України. І нам здалося, що сьогодні, коли дійсно є і важка ситуація на фронті, треба якось підбадьорити людей, то погасити марку, яка присвячена незалежності України, в серці України, мені здається, що це гарна ідея. Це марка самоклейка в віді мапи України, тому особливо ті, хто надсилає листи військовим або своїм друзям, або українцям за кордоном. От ми тільки вчора оголосили, що будемо доставляти паспорти українцям за кордоном, тому можна клеїти цю марку і відправляти родним та близьким друзям.
Третій рік поспіль ми випускаємо цю марку в умовах повномасштабної війни. Тому увага до цього випуску є надважливою, є дуже відповідальною. А цього разу ми вирішили все ж таки додати трошки позитиву в наше життя, чорно-біле життя, складне, важке, і нагадати про те, що ми вільні, незламні, непереможні, про те, що ми все подолаємо, про те, що ми повернемося до мирного життя, до нормального життя людей, але ми назавжди запам'ятаємо ці трагічні дні і ці трагічні роки, і ту плату, яку дійсно нам довелося за це заплатити.
Вперше, коли я побачила цю марку, якою вона буде, на секунду відчувся такий дисонанс, вона така яскрава, а події такі сумні, щодня все більш сумні і сумні. Але врешті я прийшла до того висновку, що яскраве потрібно, і будь-який артефакт, який засвідчує те, що в нашому житті зараз є не тільки жах і сум, а життя насправді переповнене життям. Тому я дуже рада, що вона вдалася саме такою.